Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, яке вручення повістки є належним, яке вручення повістки є таким, що в подальшому можуть в суді притягнути вас як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Це відео присвячено відповідям на ваші питання, тому обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, тут під відео буде посилання на мій телеграм-канал, тому що я не завжди встигаю знімати відео, а в телеграм-каналі я більш-менш оперативно відповідаю на всі ваші запитання, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Ну, коментуйте це відео, можете авансом поставити йому вподобайки і поширювати для того, щоб як можна більше людей знали про свої права. І так, яке вручення повістки буде вважатись належним врученням для того, щоб в подальшому е- безпосередньо центр комплектації мав підстави для складання вас протоколу, а суд мав підстави для притягнення вас до адміністративної чи в подальшому кримінальної відповідальності, якщо буде встановлено умисне ухилення від мобілізації. В засобах масової інформації дуже велика кількість інформації, вручення повісток там родичам, вручення повісток там ЖЕКам, О С Б Б, консьєржам, в щелі під двері, там, в поштові скриньки і таке інше. Можу сказати єдине, які два, ми можемо тут фантазувати скільки завгодно, яким чином можуть вручати повістки. Головне, щоб було зафіксовано, що саме ви отримали повістку, що саме ви в неї розписались. Тому що якщо там стоїть якась закарючка в повістці і нема доказів того, тобто не зафіксоване відео, не, немає свідків, що ви отримували цю повістку, такі протоколи суди будуть скасовувати. І такі штрафи суди будуть скасовувати. І на підставі таких повісток, де стоїть закарючка, і нема підтверджень там свідків чи відео матеріалу, що саме вам видавали цю повістку, це буде незаконно. Тобто от ці повістки на блокпостах, якщо не фіксуються, там стоять якісь закарючки, а не ваші підписи, не мають жодного юридичного значення. Якщо стоїть ваш підпис, якщо це зафіксовано, це є належним врученням. Що стосується вручень там родичам, знайомим, за місцем проживання, О С Б Б, ЖЕКам, це також не є належним врученням повістки, тому що немає підтверджень того, що безпосередньо особа отримала цю повістку. Навіть якщо видали повістку дружині, там, дитині, родичу, там, бабусі, матусі, там, батьку, немає значення кому. Однак, якщо особисто військовозобов'язану повістку не надали, це також не є підтвердженням належного вручення повістки.
Належним врученням повістки буде вручення повістки через адміністрацію вашого підприємства. Тобто в цьому випадку або підприємство повинно буде повідомити, що ви або пішли у відпустку за свій рахунок, або на лікарняний, і воно не встигло вам вручити повістку, або воно і буде нести відповідальність у разі, якщо воно не вручило повістку, ви були на роботі, або просто воно вручить вам повістку для того, щоб керівник підприємства не ніс відповідальність і дасть відповідну інформацію в центр комплектації, який вже і буде приймати рішення і складати відповідні протоколи. Тобто ви повинні розуміти, належне вручення повістки існує на сьогоднішній день для того, щоб мати доказ, це дві, два способи. Перший – це особисте вручення під відеозапис з вашим підписом. І друге – це вручення безпосередньо через адміністрацію місця проживання, через, верніше, місце роботи. Через адміністрацію місця проживання це не буде належним врученням повістки. Про це ви також повинні знати. У разі, якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх під відео, задавайте їх в телеграм-каналі під цим відео, підписуйтесь, як я вже говорив, ну і пам'ятаємо. І, звичайно, поширюємо це відео. А головне, пам'ятаємо, що ми переможемо, Україна переможе. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Підтримуємо всім, чим тільки можемо. Слава Україні!